Дуже приємна новина. Екстрактор Сокслета два дюйма. Повністю наша розробка. Ми почали продавати тільки на своєму сайті. Ми давали ділерам перед тим, але зараз ми просто забрали від всіх. І тут є тільки наша розробка. От наша конфігурація, повністю все наше. Тобто цей Сокслет, він реально працює, ми даємо гарантію на нього, і людина, яка получає його для роботи, вона просто кайфує. Получає дуже класні кінцеві напої буквально за одну добу. Зверніть увагу, на сайті нашому тільки один сайт продає – олег карп крапка ком. Тобто ми забрали нашу розробку від всіх ділерів, тому що люди почали щось неадекватно відноситися до того, тобто ставити там завишені ціни якісь, і тому ми поставили адекватну ціну. От ви, якщо перейдете на наш сайт, подивитеся на екстрактор Сокслета два чи три дюйма чи чотири, ви подивитеся, наскільки приємні ціни. Тобто таких цін нема сьогодні в Україні ні в кого. Ми це зробили для того, щоб люди могли е, собі придбати такий девайс, який дуже добре підходить для домашнього винокура, і получати дуже класні напої буквально за одну добу. Тобто зверніть на це увагу, тому що люди багато продають сокслети, але ті сокслети не працюють. Я тут вже не один раз говорив, в них ціна завишена, тобто космічні ціни чомусь ставлять на ті сокслети. А ми поставили дуже адекватну ціну, і я думаю, що дуже багато людей на сьогоднішній день візьме отакий сокслет нас і буде просто приємно здивовані, наскільки він класно працює, наскільки все просто. І, е, ну, і просто людина буде получати хороший напій кінцевий е, швидко і дуже дешево. Зверніть на це увагу, я ще не один раз покажу, як він працює, як, тобто я багато вже відео показував, але от іменно нашу конфігурацію я буду показувати тепер частіше. Так, щоб ви на це звернули увагу і щоб ви іменно в нас його взяли і потім не мали проблем, так як другі люди беруть в різних фірм і потім нам дзвонять, щоб ми їх переробили. Тобто ще один е, такий акцент роблю. Ми не переробляємо. Не дзвоніть і не пишіть мені, щоб я переробляв вам, допустимо, сокслет. Тому що сьогодні, по-перше, нема часу. По-друге, нам набагато складніше його переробити вам, чим просто віддати новий. Звертайте на це увагу і перед тим, як ви берете десь сокслет, ви запитайте клієнта, чи він дає гарантію на нього, що він працює. От в чому суть. Тримаємося.